Вітання усім слухачам Радіо Кордон. Крокуємо далі нашим ефіром. І зараз настав час поговорити про наших героїв-прикордонників. В рамках програми «Незламні» говоримо з захисниками про їх бойовий шлях, службу у найгарячіших точках і, звісно ж, що означає бути прикордонником. Мене звати Костянтин Богатирьов і зараз поруч зі мною інспектор прикордонної служби Дмитро Бойко. Вітаю вас.
Доброго дня.
А ви вже більше року у лавах прикордонників. Розкажіть, які ваші враження? Чи справдилась та картинка військової служби, яка була, можливо, у вас в уяві і, в принципі, реальність?
То, знаєте, якось навіть уяви якоїсь не було, тому що треба було ставати на захист держави, і я добровільно прийшов сам. Тобто мене ніхто не ловив, так би мовити, я сам прийшов і пішов по шляху вже прикордонника.
Угу. Це однозначно похвально. Ви снайпер. Як сталося, що ви стали снайпером? Ви десь стріляли, можливо, у тирі ще у цивільному житті, мали дотичність до такого виду зброї, чи вже опанували гвинтівку під час служби?
Батько з дитинства на полювання водив.
Ага.
І так сталося, що стріляти трошки вмію, і тому став на посаду снайпера.
Кажуть, що снайпер взагалі може сидіти у засідці дуже довгий час, по декілька годин, по півдоби навіть. Яка була ваша найдовша засідка і де, і за яких обставин?
Ну, скоріш лежати.
Лежати, так.
Так, але, ну, наразі, скажімо так, такого не було, тому що в нас в районі, де ми були, там не було можливості саме працювати по даній професії. Тобто були групи, але працювали окремо, тому що на тій ділянці, якщо, так би мовити, Росія дізнавалася, що є снайпер, туди летіло все, що можна і не можна.
Угу.
Тому ми працювали зі звичайною стрілецькою зброєю.
Угу.
А льошки можна лежати годинами, звичайно. Звичайно, щоб допомагала погода лише.
Угу.
А все інше вже, так би мовити, тонкощі професії.
З приводу тонкощів професії, що взагалі включає в себе підготовка снайпера і снайпера такого, який буде брати участь в бойових завданнях?
Постійне тренування, в першу чергу.
Угу.
І все. Тобто у нас воно є. Ось буквально недавно я теж пройшов двотижневий курс.
Тобто кожного дня на стріл патронів, ну, скажімо так, не 5, не 10, а стріляли, так би мовити, до червоного ствола, так би мовити.
Угу.
І тому так і відпрацьовують свої навички.
Тобто підготовка снайпера – це тільки практика. Теорії мінімум, більше практики, стрільб, і тоді буде успіх. Чи є ще якісь секрети?
Ну, теорія є, звичайно, тому що треба враховувати всі, так би мовити, фактори, тобто вітер, ну, всі погодні умови і, так би мовити, знати свою рушницю, ну, як себе самого.
Угу.
І від того ти, так би мовити, розумієш, що в тебе можуть бути кожного разу там не патрони там однієї серії, так?
Угу.
То вони відрізняються. Тобто треба знати балістику, треба знати калькулятори, треба знати, ну, багато чого. Тобто вивчається це, а потім, звичайно, йде практика, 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 відпрацювання різними набоями в різних умовах, по-різному.
Чи правда, що у снайпера є ось своя пристріляна гвинтівка, яка ввірена йому, і з іншої він працювати не буде, тільки ось зі своєї?
Так, звичайно. Звичайно. Тому що у кожного око різне, у кожного прикладка різна, тому, ну, це як от, якщо ви привикли там їздити на машині з лівим кермом, а вам дають там з правим. Ну, наприклад, ви то все одно поїдете, але питання як?
Угу. Якості.
Так.
Влітку минулого року ви вже почали виконувати бойові завдання в районі Красногорівки Донецької області. Розкажіть про цей напрямок, якою там була обстановка, якою була інтенсивність бойових дій?
Ну, там вони не припиняються ніколи. Тобто, ну, якщо брати штурми, ну, штурми були регулярні, але в основі це був постійний артобстріл, постійно виїжджала техніка і, як ми любимо казати, кошмарила наші позиції.
Угу. Чи можете ви розказати про тактику ворога? Бо я знаю, на деяких напрямках.
Так, що під цю масованість обстрілу ми попали, і нам прийшлося вже тримати кругову оборону. І потім висадився десант, і в них, тобто перша партія в них вийшла, це, так би мовити, ці м'ясники Шторм Z.
Угу.
От, після чого, коли вже їх трошки там побили, хтось там втік, море трупів і гарі і копоті, то потім вже заходила їхня розвідка. Тобто вже спецпідрозділи, ну, такого плану.
Угу. А чи вдалося вам тоді евакуювати ваших побратимів?
Ну, не зразу, тому що масованість була сумасшедша, і мені треба було ще вийти зустріти групу, яка мала йти нам на підмогу, але вони не знали, куди йти.
А вийти ми не могли, тому що, ну, над нами вже
Угу.
був ворог над нами.
І тобто ви йшли на евакуацію, а у фіналі ви стали на оборону.
Так, і бій тривав, якщо ми зайшли в 10 ранку, ну, почали вони масово обстрілювати мою позицію там раніше зранку, то я зайшов на позицію в 10 годині, і ми вийшли з позиції після приходу підмоги вже в 7:30 вечора.
Чи були у вас такі сумніви, що варто йти чи не варто йти, бо евакуація поранених це завжди така лотерея, іноді кажуть, що ідеш за побратимами і не знаєш, якою буде обстановка, коли до них дістанешся, а тим більше, коли будеш з ними відходити.
Ну, скажу вам так, що там не має бути сумнівів взагалі, тому що може статись така штука, що треба буде евакуювати тебе, а ти там на попередню ти не пішов.
Угу.
Тобто, ну, сумнівів взагалі не було. Я сидів на КСП, командно-спостережному пункті, коли це все почалося, я якраз мінявся в 6 ранку, я мав йти відпочивати, тому що сиділи, ну, там зночі погодинно сидимо. І потім, коли все почалося, вже було не до того, треба було дивитись, контролювати якусь ситуацію. Ну, після чого мій командир вийшов, сказав, треба просто поїхати показати дорогу і забрати там тяжких трьохсотих хлопців.
Угу.
Ну, все, зібрались, поїхали.
Чим закінчилась ця історія? Успішно пройшла евакуація, чи всі залишились живими, здоровими?
Ну, на жаль, ми всі там постраждали. На момент мого приходу вже був один 200. Після ще одного обстрілу був вже другий 300. Це з мого підрозділу якраз побратими. До речі, один з них теж був снайпером, і в честь нього після цих подій недалеко від тих позицій зробили ще одну позицію з його позивним.
Угу.
Тобто навіть так. А трьохсоті, ну, нас було багато тоді трьохсотих, дуже багато. Ну, я в тому числі отримав контузію, важку черепно-закриту мозгову травму, струс мозку, ну, таке.
Угу.
Ну, але нічого, відлежалися і пішли далі.
Відновилися знову в бій. Крім ось таких завдань з евакуації, підтримки вогневої побратимів, які ще були у вас задачі?
Тримати все. Просто втримати і не дати зайти туди на наші позиції.
Угу.
Ну, з чим ми і фактично справились.
Тобто ви займались більше обороною, ніж штурмами, чи штурми теж були?
Так. Ні, на штурмів у нас не було, це у нас була оборонна лінія, і у нас була поставлена задача її втримати.
Угу. Ворог проти вас застосовував, наскільки я знаю, не тільки артилерію, не тільки живу силу, а й техніку. А що відчуваєш, коли на тебе суне машина, там БТР чи танк, в супроводженні ось такої вогневої міці?
Так.
Які почуття? Про що думаєш?
Ну, я, чесно кажучи, навіть не скажу з першого разу, що там думаєш, але, ну, в першу чергу ти просто чекаєш в надії на те, що зараз відпрацює наша мінометка, а вона не може відпрацювати, бо сильно там близько до позиції, або ще якісь там моменти в їх специфічній роботі.
Угу.
І тоді вже ти, так би мовити, надієшся на побратима, який вчився на гранатометника, <laughs> який візьме гранатомет і завалить ту техніку. Тому що була ситуація, коли у нас під'їхав танк взагалі вплотну до позиції, він розвернувся, і в той момент йому влучив снаряд, і з танку на ходу випригнули танкісти, і танк поїхав далі.
Угу. Просто у вашій позиції?
Заїхав. Ну, він їхав наша позиція, і він їхав паралельно в бік.
Угу.
І в бік теж була там посадка така. І вони випригнули, але вони були в низині, їх не можна було достати. Там вже працювали дрончики зі скидами. А танк поїхав просто далі, вперся в дерево і тарахтів там, поки не кінчилась солярка.
А вдалося затрофеїти?
А от ми його хотіли затрофеїти, але сталася така цікава штука, що рядом стояв теж такий же танк, але він був, ну, жорстко вже підбитий, там вже, так би мовити, все з нього зняли, все, що можна було.
Угу.
І я не знаю, там з суміжного підрозділа дрончики зробили скид, хотіли на той танчик перший, але зробили скид на той, який хотіли.
Котрий більш цілий був, так?
Так, таке інтересно. Ну, тому що суміжні підрозділи сидять, і це все координація, самі розумієте, в такому стані, що...
Звісно. Угу. А як ви взагалі оцінюєте підготовку і технічне забезпечення ворога? Чи були у вас рівнозначні сили, або ж все-таки противник переважав в цьому плані?
Ну, знаєте, я вам не скажу, що вони там якісь бомжі, там, ну да, реально є такі, от, там, брали от хлопців в полон, там, да, один іде заряджений там по повній, інший йде, ну, такий собі. Тобто тут якось не можна так сказати.
Угу.
Ну, от, наприклад, взяти бронежилет, то брали бронежилет російський, да, він важченний, просто, просто важченний.
Угу.
7,62 бронебойно-зажигательним стріляли в нього там на 50 метрів і його не пробило.
Ну, як то кажуть, чим важчий, тим безпечніший, можливо.
Ну так, але чим як так, якщо ти маневрений, то как би нормальний там 4-5 клас броня спасе нормально.
По маневреності. Угу. Взагалі, що для вас було найскладнішим під час перебування на позиціях на нулі?
Ну, складніше, ну, якщо ти на позиції, то це сидіти без зв'язку.
Угу.
Тобто ти розумієш, що в тебе вдома батьки, жінка, діти, ну, вони хвилюються, і ось вони не знають, нічого не знають і чекають того дзвінка після виходу з позиції. Це, напевно, саме важке. Про інше, ну, якось в колективі там постійне йде спілкування, плюс із-за того, що дуже гаряче, там мислі різні є.
Під час таких ось думок важких, що вас підтримувало? Адже з сім'єю не завжди можна зв'язатись. Можливо, був присутній ось цей дух братерства. Особливо мене цікавить, якщо ви проходили службу, були на ротації в зведеному підрозділі, чи є ось ця гарна комунікація, там, наприклад, між ЗСУ і ДПСУ?
Ну, в нас була комунікація, але загалом ми самі. Тобто на своїй позиції ми самі, і тому в нас вже колектив, то якби ми давно працюємо разом, вже більше року, то у нас, в принципі, дії злагоджені.
Угу.
Ну, злагодженість там з суміжними підрозділами є також. А так.
Все рівно. <laughs> Іде.
Та, там просто така ситуація, що якось ти там не сильно там про щось думаєш. Тобі сказали, ти робиш і думаєш, що все буде добре і скоро вийдеш.
Угу. Особисто мене вразила історія, ви почали говорити про полонених, яких брали. Я читав, що ви тоді, коли була атака, був штурм, ви змогли вразити 4 окупантів і ще 3 взяти в полон разом з вашими побратимами.
Ну, в полон особисто я не брав, тому що я вже був на позиції і їх брали в полон, ну, вже тоді, коли вони тікали, або поранені вони були, відповзали, так би мовити, тікали в ліси. А з приводу того, скільки там поклали, та багато. Таке не рахуєш.
Це гарні новини, однозначно. А чи вдавалось комусь поспілкуватись з тими полоненими, коли їх брали, що вони казали?
Так, з сусіднього відділу хлопці, коли вже їх забирали, то по дорозі там йшли, говорили. Там половина, так як і завжди, нас прислали, ми нічого не знали. Нам сказали, що тут стоять поляки.
Угу.
Ну, от такі от.
Нісенітниця.
Да.
Під час цих боїв ви і самі отримали поранення, як ви вже казали, наскільки була серйозною ваша ситуація тоді?
Ну, тоді якось відсидівся, хлопці поперекривали, я десь 1,5 години просто літав в тумані. Ну, далі голова боліла, але що взяв автомат і почав працювати. Далі вже, так сказати, на екстазі, коли нам в рацію сказали, все, зелений, виходьте, тому що до вас вже прийшли, ось заходять до вас.
Угу.
То там просто вилітаєш на таких парах, що, ну, ти не думаєш.
Звісно.
Тобто мені, наприклад, там стало страшно, вже там все почало відпускати, це вже в госпіталі.
Ага. А я ось якраз і хотів запитати, чи не було ось цього страху, що ти не в повній бойовій готовності, як ви кажете, там туман в голові, ти береш зброю і фактично, ну, наражаєш себе на небезпеку, ідучи знову у бій. Це якесь усвідомлене рішення, чи, як ви кажете, чи чисто на адреналіні взяв і пішов?
Адреналін і хардкор. І, ну, більше нічого.
<chuckles> Чи вдалося вам повністю відновитися від поранення і як себе почуваєте наразі?
Ну, повністю відновити ще не вдалося, скажімо так, але ми над цим працюємо.
Прогнози позитивні, так?
Ну, звісно.
<chuckles> А чим займаєтесь зараз і, можливо, якісь є плани на найближче майбутнє, яке ви можете поділитись?
Ну, найближче майбутнє у нас тільки служба поки, а далі вже буде видно.
Однозначно. А наостанок запитую усіх наших героїв, що для них означає бути прикордонником.
Ну, це, як би сказати, солідність, ну, як для мене.
Угу.
Тим паче, що я служу в своєму загоні, ну, рідного міста, тобто не десь там на Закарпатті, наприклад. Тобто я не кажу, що вони там погані чи ще щось ні разу, але, ну, це твій дім, твій загін і твій шеврон на плечі.
<chuckles> Свій дім. Супер. Я думаю, що це мотивує ще більше не нести службу у рідному місті і знати, що ти борониш не тільки Україну, і ще своє рідне місто саме там, саме зараз.
Друзі, на такій гарній ноті будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні спілкувались з інспектором прикордонної служби Дмитром Бойком про його бойовий шлях, про успішні бойові завдання і що взагалі означає бути прикордонником. Ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.